Представлення переможців для
За результатом щорічного огляд конкурсу «Сільська бібліотека року» визначено нових переможців у чотирьох номінаціях. За найкращі результати пошуку альтернативних джерел формування фондів нагороджено бібліотеку філію села Завидово на Мукачівщині.
Наскільки нам це
В номінації «Інноваційні напрями у професійній діяльності» перемогла бібліотека філія села Лази Тячівського району. Найкраще працювала з дітьми та юнацтвом бібліотека філія села Раково, що на Перечинщині. А за взаємодію з владою та громадою нагородили бібліотеку села Підполоззя Воловецького району.
Потрібно, щоб ми виграли ще один проєкт на капітальний ремонт бібліотеки. От поточний ремонт бібліотеки я робила із власних коштів. Там чуть-чуть мені сільська рада допомогла, в чому можуть. А такі вже великі речі, як вікна поміняти, вже, вже більше, інвентар новий закупити, то, то вже треба чуть-чуть аби обернулися до нас лицем і за культуру подумали і так, так, щоб щось допомагали нам.
Мета конкурсу – підвищити статус сільських бібліотек і привернути увагу громадськості до розв'язання проблем культурного розвитку села. Чималих зусиль до цього докладають самі працівники книгозбірень, адже бібліотекар у селі не лише веде реєстр книг і стежить за станом кожного окремого видання, а й гуртує читацьку громаду, проводячи просвітницьку роботу й організовуючи тематичні заходи. І все ж цьогоріч серед претендентів не визначили власне найкращої бібліотеки, адже жодна не відповідає усім критеріям, у тому числі через недостатнє фінансування галузі.
На сьогоднішній день е, вже е, з року в рік, може десять, може п'ятнадцять, може двадцять років, за часи незалежності України е, сільська бібліотека не отримала надійну підтримку від органів місцевого самоврядування, від меценатів, е, зрозуміло, від е, районного бюджету. Тобто е, приміщення в занедбалому стані. Е, значить, нема поповнення е, з року в рік е, новими фондами бібліотечними, які тоді, відповідно, є застарілими і не користуються потребою користувачів. Якщо е, немає підписки на сучасну і необхідну періодику, в першу чергу для дітей, для інших верств населення, то бібліотека втрачає актуальність.
Серед цілей конкурсу також оновлення бібліотечно-інформаційних ресурсів установ, що й вплинуло на вибір призів для переможців. Усі номінанти отримали в подарунок системний блок, принтер і ксерокс. Від обкому профспілок успішні бібліотекарі одержали грошові винагороди. Та й що за свято для бібліотек без книги. Ще один подарунок – підбірка видань провідних вітчизняних авторів Марії Матіос, Оксани Забужко та інших. До слова, такий книжковий комплект найближчим часом одержить кожна районна бібліотека.